Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 45. Уранці 20 липня вона вийшла на ганок із кавою і тостом. Була за 20 хвилин 11. Вона робила так щодня, коли термометр від компанії Кока-Кола за вікном над кухонною раковиною показував понад 10 градусів. Сезон був у розповні, і такого гарного літа матінка Ебіґейл не пригадувала від 1955 року, коли її мати померла в поважному віці 93 роки. Коли вона обережно опускалася у крісло гойдалку без билиць, їй подумалося, що зараз мало хто зрадіє такій гарній погоді. А цьому взагалі хто-небудь радів? Звісно ж, дехто звертав увагу на погоду. Закохана молодь та старі, чиї кістки добре знали, що таке смертоносні лещата зими. Та тепер не стало ні малих, ні старих, ні тих, хто посередині. Господь виніс людству жорстокий вирок. Хтось, може, і оскаржив би таке правосуддя, та точно не матінка Ебіґейл. Якось він здійснив це водою, а за певний час здійснить і вогнем. Суддя для Господа то не її справа, та іноді вона воліла, аби він не підносив до її губ саме такої чаші. Проте він вирішив, що їй стане сил, і коли йшлося про осуд, вона полюбляла згадувати відповідь, яку Бог прорік із палаючого куща Мойсеєві, коли тому заманулося його порозпитувати. «Хто ти?» – здивувався Мойсей, а Бог огризнувся. «Я той, хто є». Інакше кажучи, Мойсею, годі тобі кола навкруги куща нарізати, тягни свою стару дупу справами займатися. Вона захрипіла від сміху, кивнула та вмочила тост у широкий кухоль із кавою, щоби тісто розмокло. Відтоді, як вона помахала на прощання останньому зубові, минуло 16 років. Народилася з материної утроби беззубою, беззубою і ляже до могили. Рік по тому, коли й самій матінці Ебіґейл уже виповнилося 93, правнучка Моллі разом із чоловіком купили їй вставні щелепи, подарунок на День матері. Та від них боліли ясна, і вона вставляла їх тільки коли знала, що приїдуть Моллі з Джимом. Тоді вона відчиняла шухляду, виймала ті щелепи з коробки, гарненько їх промивала і встромляла до рота. І якщо лишалося ще трохи часу до приїзду дітвори, жінка кривилася до себе у плямисте кухонне дзеркало, гарчала крізь великі білі підробки і так реготала, що мало не лускала. Вона мала вигляд старого чорного алігатора з Еверглейдсу. Вона була старою та хирлявою, однак голова працювала як годиться. Звали її Ебіґейл Фрімантл. Народилася вона у 1882 році, і в неї було свідоцтво про народження, щоб це підтвердити. На своєму віку вона бачила багацько всякого, та ніщо не могло дорівнятися до подій останніх тижнів.
Ні, такого ще не бувало. Надходив час долучитися, і їй уже хотілося плюватися. Вона вже стара, їй би відпочивати і насолоджуватися зміною пір року, допоки Господь не знудиться спостерігати її рутину та не покличе додому, до раю. Та що буває, коли запитуєш щось у Господа? Він скаже: «Я той, хто є», та й по всьому. Коли власний син молив Бога, щоб той відняв чашу від його губ, Всевишній навіть не відповів, а їй не дуже кортіло ставати великомученицею, даруйте. Вона ж лише звичайнісінька грішниця, і коли вночі здіймався вітер та шумів у кукурудзі, думала про те, як на початку 1882 року між ніг її матері вигулькнула голівка немовляти. Бог поглянув униз і сказав до себе: хай поживе собі, у неї є одна справа в 1990-му, там, по той бік цілої купи календарних сторінок. Від цієї думки їй робилося страшно. Час її перебування у Гемінгфорд-Гоумі вже майже добіг кінця, і останній шматок роботи чекав на неї попереду, на заході біля скелястих гір. Він змусив Мойсея лазити по горах, Ноєві наказав будувати судно, і просто дивився, як його власного сина розпинають на дереві. То яке йому діло до того, що Ебі Фрімантл труситься від страху, коли згадує безликого чоловіка, який переслідує її у снах? Вона ніколи його не бачила, та байдуже. Він – це тінь, що шмигає кукурудзяним полем опівдні, повів холодного вітру, ватага трупоїдів, які обсіли телефонні дроти і витріщилися на тебе згори. Його голос звертався до неї всіма звуками, які її будь-коли лякали. Коли він говорив тихо, цокав годинник смерті під сходами, віщуючи кінець когось із близьких. Говорив голосно, гримів грім серед хмар, що сунули із заходу, наче кипучий Армагеддон, а іноді стояла тиша, і в кукурудзі чувся лише самотній шелест нічного вітру. Та вона знала, що то він, і це було найгіршим, бо безликий чоловік здавався лише на дещицю слабшим від самого Господа. Тоді їй здавалося, що на відстані витягнутої руки попереду зависнув моторошний янгол, який колись нечутно пролетів Єгиптом і вбив немовлят у всіх домівках без кривавої позначки на одвірку. Це лякало найбільше. Страх перетворював її на маленьку дівчинку, і хоч інші також знали його та боялися, матінку Ебігейл переляк нагородив виразним уявленням щодо його жаскої могутності. «Отже ж таке», – сказала вона та вкинула до рота залишки тоста. Матінка Ебігейл гойдалася туди-сюди і пила каву. Днина була гарна, яскрава, жоден шурупчик її тіла особливо не вередував, тож вона коротко подякувала молитвою за те, що має. Господь сильний, Господь добрий, навіть маленькі діти можуть запам'ятати ці слова, що є правилом для всього світу і усіх його мешканців, добрих і злих.
Господи сильний, Господи добрий, сказала матінка Ебігейл, дякую тобі за сонце, за каву, за те, що чудово сходила в туалет минулого вечора. Ти правий, ті фініки спрацювали, та, Господи милий, ото вони паскудні. Я ж обрана, ага, Господи сильний. Кава майже скінчилася, вона поставила кухоль і гойдалася, звернувши до сонця обличчя, немов витисане з дивного живого каміння, прорізаного вугільними прожилками. Вона задрімала, а тоді й зовсім заснула. Її серце мало стінки завтовшки з серветку та стукало так само, як і всі попередні 39 630 днів. Як і з дитиною в колисці, так і тут. Треба було притулити вухо до її груди, щоб зрозуміти, дихає вона чи ні. Та усмішка на її вустах залишалася. Звісно, відтоді, як вона була маленькою дівчинкою, усе змінилося. Коли скасували рабство, Фрімантли прийшли до Небраски, і правнучка Молі цинічно, дошкульно засміялася з того, що гроші, на які батько Еббі купив дім, заплатив йому Сем Фрімантл із Льюїса, штат Південна Кароліна. То була платня йому та його братам за 8 років, які вони працювали на нього після закінчення громадянської війни. Молі називала ті гроші грошима сумління. Зачувши це, Ебігейл стрималася і нічого не сказала, адже Моллі, Джим та всі інші не розуміли нічого, крім найстрашнішого зла та наймилосерднішого добра. Та подумки вона звела очі догори. Гроші сумління? А хіба бувають у світі чистіші гроші? Тож Фрімантли осіли у Гемінфорд-Гоумі, і Еббі, остання дитина мамусі з татусем, народилася саме в цьому домі. Батько втер носа тим, хто не бажав мати справи з нігерами. Він купував землю маленькими ділянками, аби не насторожити тюхтіїв, яких турбували оті чорні виродки, що животіють біля дороги на Коламбус. Він першим в окрузі Полк спробував сівозміну та міндобрива. У березні 1902 року до них додому завітав Геррі Сайтс і повідомив Джонові Фрімантлу, що його прийняли до Національної фермерської спілки. Він став першим чорношкірим у спілці на всю Небраску. Той рік удався на славу. Їй подумалося, що будь-хто може озирнутися на життя, тицнути пальцем в один рік і сказати: от він був найкращим. Здавалося, ніби в усіх є один такий чудовий рік, коли фортуна стає на твій бік і гребеш усе оберемками. Уже пізніше можна замислитися над тим, чому так сталося. Це однаково, що покласти до комори все й одразу. Продукти пропахчуються один одним, гриби починають відгонити шинкою, шинка грибами. В оленини з'являється химерний присмак куріпки, а в куріпки запах огірків.
Мине кілька років, і починаєш жалкувати, що всі ці чудові речі трапилися за один рік, а не розтяглися ще на десяток. Чому не можна взяти один з таких дарів і встромити його посеред трирічного відрізка, за який не пригадується геть нічого хорошого? Та однаково знаєш, що все відбувалося так, як і мало відбуватися у світі, який створив Господь, і наполовину знищили Адам з Євою. Прання розвішують, підлогу миють, дітей годують, одяг латають. І за 3 роки не станеться нічого, щоб могло перервати сірий потік буденності. Великдень, День Незалежності, День подяки, Різдво – ото й все. Однак ніхто не пояснить, за яким графіком Бог творить свої дива, тож для Еббі Фрімантл і її батька 1902 рік був найкращим. Еббі гадала, що з усієї сім'ї тільки вона, якщо не рахувати її татка, розуміла, яким мало не безпрецедентним чудом було те запрошення до спілки. Він мав стати першим негром у спілці Небраски, а цілком можливо, що й першим негром у спілці на всі штати. Джон Фрімантл не тішив себе ілюзіями щодо ціни, яку доведеться заплатити його сім'ї. Чоловіки, які проти, почнуть закидати їх грубими жартами та відпускати ущипливі коментарі про колір їхньої шкіри. Найперше ватажок Бен Конвей. Однак Джон Фрімантл розумів, що Геррі Сайтс дав йому дещо більше за шанс на виживання, можливість процвітання разом з усім кукурудзяним поясом. Він знав, що завдяки спілці зникнуть проблеми із закупівлею насіння, як і необхідність возити збіжжя аж до Омахи. Також це могло означати і кінець перепалок через права на воду, які завжди починав Бен Конвей, затятий ворог усіх нігерів та їхніх посіпак на кшталт Геррі Сайца. Навіть окружний податковий інспектор міг припинити свої нескінченні коперсання. Тож Джон Фрімантл прийняв запрошення. Голосування закінчилося на його користь, ще й з чималою перевагою, і тоді справді почалися кепські жарти про те, як на горище штабу спілки спіймали єнота. Про те, що коли нігерське дитинча потрапляє до раю, йому дають маленькі чорні крила і називають кажаном, а не янголом. І деякий час Бен Конвей розводився, що Джона Фрімантла взяли до спілки лише тому, що наближався час дитячого ярмарку, і їм потрібен був нігер на роль африканського орангутана. Джон Фрімантл удавав, ніби цього не чув, а вдома наводив цитати з Біблії. Лагідна відповідь гасить гнів. Браття, пожнете те, що посіяли. І блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Останній пасаж був його улюбленим, та промовляв Джон його не зі скромністю, а з похмурим сподіванням.
І потроху йому вдалося привернути сусідів на свій бік. Не всіх, не таких затятих расистів, як Бен Конвей та його зведений брат Джордж, не Арнольдів із Діконами, однак усі інші його підтримували. 1903 року вони ходили на вечерю до Геррі Сайтса та сиділи за столом разом із рештою, як білі люди. А ще у 1902 році Ебігейл грала на гітарі у залі для засідань спілки, і не просто як акторка менестрель-шоу, а на рівні з білими брала участь у концерті місцевих талантів, який проводили наприкінці року. Мати категорично заперечувала, і то був один із небагатьох випадків, коли вона висловила незгоду з думкою чоловіка перед дітьми. Хоча тоді хлопці вже доросли до середнього віку, а голову самого Джона вже добряче притрусило снігом. «Знаю я, як усе було», – рюмсала вона. «Це ви з Сайцом і Френком Феннером таке намудрували. З ними все зрозуміло, а що з тобою таке, Джоне Фрімантл? Вони ж білі, можеш сидіти з ними на задньому дворі та розводитися про оранку. Заради Бога, можеш навіть з'їздити з ними до міста і випити пива, якщо Нейт Джексон пустить тебе до свого салону. Я знаю, через що ти пройшов за останні роки, знаю, як ніхто інший. Знаю, що ти всміхався й тоді, коли від усмішки боліло так, наче в серце голку встромили. Та це інша справа, це ж твоя власна дочка. Що їм скажеш, як вона вийде на сцену у своїй білій гарненькій сукні, а вони заіржуть? Що будеш робити, як вони почнуть жбурляти в неї гнилі помідори, як у Бріка Саллівана, коли він спробував заспівати під час менестрель-шоу? Що їй скажеш, як вона підійде до тебе вся в гнилушках і спитає: «Татку, чому? Чому вони це зробили і чому ти їм це дозволив?» «Ну, Ребекко, – мовив Джон, – гадаю, це питання нам краще лишити на розсуд Ебі та Девіда». Девідом звали її першого чоловіка. У 1902 році Ебігейл Фрімантл стала Ебігейл Топс. Девід Топс був чорношкірим робітником із ферми під Вальпараїсо. Щоразу, як він ішов на побачення, мусив долати милі з 30, і то тільки в один бік. Джон Фрімантл якось сказав Ребеці, що друзяка Дейві попався на гачок і тепер хоч не хоч, а мусить топати. Багато хто сміявся з її першого чоловіка. Воно й видно, хто носить штани у цій сім'ї. Девід був тихим, задумливим та не слабаком. Коли Ебігейл каже, що так правильно, я не маю підстав у ній сумніватися, сказав він якось Джонові з Ребекою. Ебі благословила його за ті слова і повідомила батькам, що таки виступить. Тож 27 грудня 1902 року, на третьому місяці першої вагітності, вона вийшла на сцену під цілковиту тишу, що запанувала після того, як оголосили її ім'я.
Перед нею виступала Гретхен Тай Лайонс, вона згацала пікантний французький танець, посвітивши ногами та нижніми спідницями під пронизливий свист, радісні зойки і тупотіння чоловіків. Еббі стояла в густій тиші, чудово усвідомлюючи, як контрастують її чорна шкіра і біла сукня. У грудях страшно гупало серце, і вона думала: я забула всі слова, кожнісіньке слово, і я обіцяла таткові, що не заплачу, хай там що, а не заплачу. Та там сидить Бен Конвей, і коли Бен Конвей закричить «Нігерка», я слізьми вмиюся. Ой, нащо я в це вплуталася? Мама була права, я задерла носа вище, ніж треба, і зараз дістану по заслузі. Зала була повна білих облич, і вони дивилися на неї. Порожніх місць не лишилося, а ззаду скупчилося людей іще на два ряди. Палали яскраві гасові ліхтарі. З боків сцени опускалися каскади червоних оксамитових завіс, підв'язаних золотистими мотузками. Мене звати Ебігейл Фрімантл Топс, я гарно граю і співаю не гірше, подумала вона. І знаю це не тому, що так хтось сказав. Тож її пальці взялися перебирати струни, і в непорушній тиші зазвучали слова старого щербатого хреста. Посміливішавши, вона затягла дещо сильнішу мелодію «Як я люблю Ісуса», а тоді ще сильнішу «Проповідь у Джорджії». Люди мимоволі розгойдувалися під її спів, дехто всміхався від вуха до вуха і поплескував по колінах. Вона заспівала попурі з пісень часів громадянської війни, коли Джонні крокує додому, марш через Джорджію та варений арахіс. На арахісі з'явилося ще більше усмішок. Багато з присутніх чоловіків були ветеранами з великого війська республіки і за час служби не раз куштували тих варених горішків. Свій виступ Ебі довершила піснею «Стаємо табором на старому місці», і коли останній акорд розчинився в задумливій і сумній тиші, вона подумала: як хочете кидатися помідорами, то саме час. Я грала і співала, як тільки могла, хай хтось скаже, що погано. Зависла довга, мало не магічна тиша. Здавалося, ніби всіх присутніх віднесло далеко-далеко, у таку далечінь, що вони не могли знайти дорогу назад. А тоді вибухнули аплодисменти. Вони накрили Еббі потужною хвилею і лунали так довго, що вона знітилася і зашарілася. Еббі кинуло в жар, вона затремтіла. Її мати плакала і навіть не затулялася, а батько з Девідом світили на неї усмішками. Вона вже хотіла була йти зі сцени, та люди закричали «На біс! На біс!».
І, всміхнувшись, Ебіґейл зіграла «Хтось копав мою картоплю». Пісня була з перчинкою, та порівняно з голими ніжками Гретхен Тай Лайонз то були дрібниці. Зрештою, тепер вона вже заміжня жінка. У пісні було ще 6 подібних, а то й гірших куплетів, та вона жодного не пропустила, і останній рядок кожного з них супроводжувався дедалі гучнішим веселим реготом. Коли вона згадувала про той вечір, розуміла, що та пісня була найризикованішим її ходом, бо саме таку пісню вони й очікували почути від нігерки. Еббі завершила під оглушливу овацію та нову порцію криків «Біс». Вона знову вийшла на сцену і дочекалася, доки натовп затихне. Дуже вам дякую. Сподіваюся, якщо я заспіваю ще одну пісню, ви не сприймете це за нахабство. Я вивчила її спеціально для цього вечора, та не думала, що дійсно заспіваю. Але ця пісня найкраща з усіх, що я коли-небудь чула, і йдеться в ній про те, чим завдячує мій народ президентові Лінкольну та цій країні, про те, що вони зробили для нас іще до мого народження. Вона говорила рівним, гучним голосом, і всі сиділи тихо, як миші, і уважно слухали. Її рідня сиділа купкою і не ворушилася. Місця у них були ближче до лівого проходу, і вони скидалися на пляму чорничного джему на білій серветці. Адже завдяки тому, що трапилося в розпал громадянської війни, ми з сім'єю змогли перебратися сюди і зажити разом із чудовими сусідами. Тоді вона взяла до рук гітару і заспівала «Зоряний прапор». Усі присутні підвелися на ноги і слухали, дехто навіть носовичок дістав. Коли вона скінчила, вони зааплодували так, що в будівлі мало дах не зірвало. Тим днем вона пишалася усе життя.